Межа міста Київ і Київської області. Це ліс, вкрадений у держави. Прямо зараз тривають суди, аби повернути його назад. Чому важливо його повернути державі? Бо по документам цей ліс – землі сільськогосподарського призначення і знаходиться у приватній власності компанії, яка планує збудувати тут котеджне містечко. Проголосований Радою закон дванадцять нуль вісімдесят дев'ять зупинить спроби держави повернути цю ділянку і прирече її під забудову. Чому? Бо, по-перше, землі були роздані ще в дві тисячі десятому році. По-друге, власник цієї ділянки каже, що він доброчесний. Уявіть собі, він і не міг подумати, що навколо нього ліс, а не земля під забудову. Більше двадцяти п'яти тисяч українців підписались під петицію щодо накладання вето на цей законопроект. За накладання вето виступили міністерства, судді, громадські організації, природоохоронці, пам'яткоохоронці, археологи. Все громадянське суспільство вимагає ветувати цей законопроект. Але є ті, які не бачать нічого поганого в забудові цього старого лісу червонокнижними орхідеями. Це власники і засновники Монобанка, Макпол, Аякс Систем, Софтсерв, Нової пошти, які публічно виступають в підтримку законопроекту дванадцять нуль вісімдесят дев'ять. Нам дуже прикро, що український бізнес, який на Заході розповідає, який він екологічно свідомий, лобіює забудову природних територій. Ми сподіваємося, що президент України накладе вето на цей законопроект.